Вас вітає компанія "Смак Меду". Сьогодні хотів би вам розповісти про такий аксесуар одягу, як захисні маски. Основне призначення – це захист пасічника під час огляду сімей. При огляді сім'ї не одна порода бджіл не буде мирно літати над вами. Тому я зараз вам покажу асортимент наших масок. Якщо на вулиці гарна сонячна погода, в природі є взяток, то при огляді сім'ї не обов'язково надягати комбінезон або куртку. Достатньо буде маски. А маски поділяються на класичні та європейські зразки. Зараз перейдемо до класичних. Дана зроблена в Сполучених Штатах. Ми бачимо металеву сіточку, також бачимо капелюх із тканини. Матеріали всі високої якості та прослужать вам довгий час. Дана маска оригінальний та надійний захист для пасічника. Ми бачимо сіточку металеву, капелюх виготовлений із бамбука. Дана масочка виготовлена із котону. Бачимо два кільця, верхнє та нижнє, яке розтягує сіточку, щоб бджола, коли сідає на сітку, не доставала до лиця. Цей матеріал дуже міцний, не сідає при пранні, не прокушується бджолами. А завдяки своїй формі дана масочка чудово захищає від сонячного проміння. Шита з льону габардину, матеріал дуже легкий, не сідає при пранні та забезпечує відмінну вентиляцію. А маска шита з ситця або полікотону по-іншому. Матеріал дуже легкий та забезпечує відмінну вентиляцію і відрізняється доступною ціною. Дана масочка у нас з габардину, відповідає критерію ціна-якість. А зараз ми переходимо до масочок європейського зразка. Перед нами екземпляр з котону. А маски європейського зразка в деяких аспектах кращі за класичні. У європейській масці дуже гарний огляд для роботи. Ще є важливим таким пунктом те, що сітка на такій масці сильно натягнута. Через це при тривалій роботі не втомлюються очі пасічника. Обирайте найкращі масочки в нашому магазині.